Троянда Соня Рікель виведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у Франції фірмою Масад Гійо. Шраб. Троянда належить до серії Генероса. Ця серія троянд, яка є сучасною версією старовинних троянд в французькому стилі. Висота куща сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів, ширина куща до двох метрів. Кущ має розлог-, розложистий габітус, квітка десять-дванадцять сантиметрів. Має шосту зону морозостійкості, сильний аромат. Троянда являється донькою англійської троянди Абрахам Дербі, виведеної Девідом Остіном. Тому у неї ду-, є дуже багато схожості з нею. Дуже часто при виясненні сорта непрофесіонали плутають ці дві троянди. Чудова троянда.